В першу чергу ми ж розвиваємо адаптивні види спорту якраз для поранених військовослужбовців. Така людина, як зазвичай, це людина-ветеран з ампутаціями, травматичними ампутаціями або дуже важкими травмами, предоставлена сама собі, і для того, щоб вирівняти психологічний стан, спорт є найкращим засобом ресоціалізації. І наше завдання як фахівців фізичної культури і спорту, ми дійсно робимо це досить таки професійну організацію змагань, то ми з двадцять другого року вже проводимо велику кількість ось таких регулярних змагань для ветеранів з адаптивних видів спорту.
Я Якимчук Ігор Тимурович.
Таргонський Ігор Вікторович. З першого квітня я вже настоящий ветеран.
Я теж ветеран.
Ми приїхали перемагати Західна Україна і Схід, почувствувати дух для себе і перемагати, порвати, ну я тільки перемагати.
Ну, для себе. Перемагати. Тільки перемагати.
Це е, види спорту е, інклюзивні, тобто ті види спорту, де можуть взяти участь наші ветерани е, після поранень легких, важких, ветерани, які з ампутаціями та на візку. Тобто все доступно, все продумано, все просто, і ми маємо деколи такі випадки, коли ветеран просто приходить підтримати свого побратима і стає автоматично учасником цих змагань, тому що це захоплює. Ветерани розуміють, що це дійсно працює, і найголовніше, що це їм потрібно. Такі змагання і взагалі заняття фізичною культурою і спортом для ветерана є хорошим механізмом для психологічної реабілітації через фізичну культуру і спорт. Тож запрошуємо всіх, приходьте і перемагайте.